Перше, що ми будемо починати. На даному слайді зображена яка система?
Бензинового двигуна М І сім.
Бензинового двигуна п'ять.
Правильно, система М І. Що це за система, чим вона керує? Правильно, система керування бензиновим двигуном. Перше, що ми будемо розглядати, що ми почнемо, це є давач масової витрати повітря. Як ви вважаєте, для чого нам давач масової витрати повітря і взагалі для чого системі слідкувати за витратою повітря? В кого які думки?
Він дивиться за сумішю, чи він збагачення суміші.
Щоб знати, скільки бензину треба форснути.
Так.
Прошу?
Щоб знати, скільки бензину треба форснути.
Правильно, для чого це робити? Для того, щоб у нас було оптимальне згоряння палива, треба відповідати умові паливо-повітряної суміші. Якщо ми візьмемо бензиновий двигун, то тут випливає така штука, яка називається коефіцієнт надлишку повітря, і позначається вона літерою альфа. Що це таке є? Це є відношення кількості реального повітря, кількість, запишіть собі, будь ласка, реального повітря або фактичного, фактичного до кількості теоретичного повітря. Яка кількість теоретичного повітря нам необхідна в бензиновому двигуні для оптимального згоряння? Правильно, це є чотирнадцять і сім кілограм повітря. Тепер дивіться, якщо ми маємо альфа, то в знаменнику у нас буде чотирнадцять і сім, в чисельнику у нас буде чотирнадцять і сім, альфа буде дорівнювати чому? Одиниці. Це означає, що за таких умов паливо буде згорати прекрасно, ідеально. Проте, якщо в двигун поступить не чотирнадцять і сім, а, наприклад, п'ятнадцять,
Збільшуємо.
суміш у нас буде бідна чи багата? Правильно, буде збідна суміш, і альфа автоматично дорівнює чому? Не навіть не дорівнює, а більше одиниці. Правильно? п'ятнадцять розділити на чотирнадцять сім буде більше одиниці? Буде. Тепер зворотня штука. Якщо в нас є не чотирнадцять і сім, а тринадцять. Правильно, суміш у нас буде збагачена, і альфа автоматично буде що? Менше одиниці. Де в нас встановлюється давач витрати повітря? Це є між повітряним фільтром і дросельною заслінкою по факту. Якщо подивитися на, скажімо так, історію, хронологію цих витратомірів повітря, перші це були лопатеві помі-, лопатеві витратоміри, які саме вимірювали об'єм повітря. Конструкція їхня була насту-, наступна.
Це була така коробка, в якій була отака лопасть. В цю, в ось цей простір сюди поступало повітря, оця лопать, відповідно, відхилялася. І стояв резистивний давач, ви ще не знаєте, що таке резистивний давач, але поки що просто прийміть це, який фіксував кут відхилення оцієї лопаті. І система знала те, яка в нас витрата повітря. Але тут саме більший прикол в тому, що ці всі витратоміри міряли саме об'єм повітря. Тобто, чим більше лопать е- відкривається, це що означає? Тим більше повітря входить, тим більше в нас тут є такий рожок, і цей рожок більше, ну, відповідно, ходив по цій доріжці. Що це, до речі, таке є? От на вашу думку. Який резистор? Абсолютно правильно, змінний резистор. Пам'ятаєте змінні резистори? Постійні ми вчили з вами на... Правильно, підстроювальний, змінний і постійний. Добре. Далі. Знову не туди. Після цього був у нас витратомір з ниткою розжарювання. Запишіть собі друге, витратомір з ниткою розжарювання. Також він називався H L M. H L M. Запишіть собі це, цю абревіатуру. Він вже в нас тут міряє не об'єм, а масу, тому що в нас тут вже немає лопаті, яка реагує по факту на вхідне повітря. Як він це робить? В впускному тракті, всередині от, оцієї труби витратоміра була отака нитка. Ця нитка розжарювалась, ви включали запалення, вона розжарювалася. Чим більший потік повітря заходить, тим нитка що робить? Охолоджується. Абсолютно. Чим більше нитка охолоджувалася, тим блок керування намагався її підтримати температуру сталу. Чим більше охолоджується, він дає більше струму, знову вирівнює температуру. Ще більше охолоджується, ще дає більше струму, знову підтримує температуру. Тобто, е, тобто фактором виміру масою витрати повітря була кількість струму, яка необхідна для того, щоб підтримати сталу температуру нитки розжарювання. Який недолік такої нитки? Як ви думаєте?
Нитка перед цей.
Перегорала? Ні.
Ну, типа, там ламалася.
Ні, дивіться, вона дуже часто забруднювалася. Основний недолік та, що накладалися на неї всякі е, окисли, бруд, і відповідно створювалася така, така так звана шуба. Відповідно, ця шуба е, е, перешкоджала нормальній теплопередачі з навколишнім середовищем. Відповідно, якщо є шуба, струму для нагрівання нитки треба більше, і в нас, похиб, в нас покази були по факту хибні. Тобто основний недолік такої нитки. Після нитки Е, наступне покоління витратомірів це було H F M два. Замість нитки розжарювання використовується плівка. Дивіться, е, це є трошки інший тип витратоміра, але щоб ви розуміли, що в нас є. В нас в впускному тракті встановлюється ось такий елемент, і тут є от отакий квадратик. І це якраз та плівка, яка розігрівається. І частина повітря заходить через отакий тракт і, відповідно, діє на оцю плівку. Вона теж, в принципі, охолоджується, і теж струм буде мірою масової витрати повітря. Тобто вся різниця між H L M і між H F M два, те, що використовується плівка. Чому? Тому що вона по факту є дуже маленька і не така чутлива до забруднень. Проте це все було в минулому. Скажімо так, ви можете зустріти автомобілі, де використовуються такі витратоміри, які старі. Але якщо говорити про сучасні автомобілі, то ви таких витратомірів не побачите. Навіть Motronic M T стенди, які в нас є в сусідній аудиторії, таких витратомірів не мають. Тому ми заакцентуємо вашу увагу на сенсорі масової витрати повітря H F M п'ять, це є наступне покоління після H F M два, і детально розглянемо, як він працює, його будову, які мають бути вихідні сигнали, його конструкції і так далі. Тут є помилка, це швидше давач буде. Я вам зараз поясню основну різницю між тим. Запишіть, це таки давач масової витрати повітря H F M п'ять. Що означає hot film? Гарячий фільм. Hot, знаєте, а фільм що таке? Ні. Фільм — це плівка, гаряча плівка. Так, також плівка, hot film. Гарячий. Гарячий. Точно не гарячий фільм. Що складається цей витратомір? По-перше, це є отака тюба, труба, в яку перпендикулярно вставлений по факту наш давач. От, тобто самий вимірювальний елемент це є оце на двох гвинтах. На жаль, стенди там, я не буду зараз таскати, але ви всі бачили таке, пам'ятаєте? Е, якщо ми візьмемо, витягнемо це звідси, відкрутимо два гвинта, ми побачимо ось такий вимірювальний елемент. Ось такий вимірювальний елемент, будова якого є наступною. Перше, це є конектор, роз'єм. Всім зрозуміло, сюди вставляється зовнішня проводка автомобіля, купа провідників. Перше, конектор, можете в дужках записати роз'єм. Друге, контакти під'єднання. Третє, вимірювальна плата. Четверте, це буде вхід повітря. П'яте, чутливий елемент. П'ятий чутливий елемент, пишете в дужках гаряча плівка.
Шість запишіть собі просто канал виходу повітря. Канал виходу повітря. І сьоме це є корпус давача. Дивіться фокус між давачем і сенсором. Всі знають, я вас вчив завжди, що датчик ми не говоримо, говоримо давач або сенсор. Це є дуже важливо, тому що ми говоримо з вами українською мовою і ми популяризуємо, скажімо так, контент українською мовою. Проте тут потрібно е, трохи вловлювати різницю. Що є в даному випадку чутливим елементом в цьому давачі? Правильно, плівка. Це є чутливий елемент. Проте, чутливий елемент. Дивіться, проте, крім плівки, плівка сама, ну, скажімо так, не боєздатна. Треба корпус, треба вимірювальну плату, треба контакти, і це все вже все, що буде? Давач. Абсолютно правильно. Давач. І так, скажімо так, з кожним давачем можна виокремити окремо чутливий елемент, і можна виокремити окремо весь давач. З, лі... з правої сторони, ваша ліва, можна побачити, скажімо так, в розборі. Ось у нас є наша основна вимірювальна плата, і це що таке є? От? Правильно, плівка. Тепер подивимося ще ближче. Не лякайтеся, тут немає нічого складного. З лівої сторони в нас представлена якраз гаряча плівка. Що воно складається? Це є зона чотири, це є зона нагріву. Тобто на цій плівці розташований елемент, який нагрівається. Перед е, елементом розжарювання і після елементу розжарювання знаходяться два термічних резистори. Е, дивіться, хлопці, зверху відображений, е, зображено графік залежності. Це є по вісі ординат це є температура, по вісі абсцис по факту це буде час, там, в мілісекундах. І відображено дві криві. Перша це є суцільна лінія, два це є пунктирна лінія. Суцільна лінія це є в нас відображення температури без потоку повітря. Лінія пунктирна це є відображення температури з потоком повітря. Що в нас відбувається без потоку повітря? Дивіться, в нас є елемент, який нагрівається. Я візьму інший маркер. Ось цей елемент нагрівається. Тут в нас є от вхідне повітря. Що в нас відбувається з температурою? Чим ближче до елемента, темпер... температура зростає чи зменшується?
Правильно, дивіться, є графік залежності. Зростає температура. Іде, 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 іде. Дійшла десь до центру, тобто вона тут вже десь буде що? Одинакова, правильно? Ну, тобто, що в цій точці, що в цій, що в цій. Ось це відображається в цьому графіку. Я продовжую далі йти. Що відбувається з температурою? Правильно. Падає. От така трапеція. Всім зрозуміло прикол. Тобто, по, до, по краях температура зменшується, всередині вона є одинакова. Все зрозуміло. Тепер ми починаємо подавати повітря. Заходить потік повітря. Ось стрілка. Що відбувається з температурою оцього розжарювального елемента? Правильно, охолоджується. Дивіться, пунктирна лінія. Температура падає. От, бачите, оця штука означає, що температура падає. Температура падає, падає, падає. Що відбувається, коли доходимо до центру? Вона знову ж таки вирівнюється, тому що елемент, ну, гріється. Тобто в цій точці вона буде грітися. Добре, що відбувається знову таки з температурою? Падає, а потім знову що? Піднімається. Дивіться, падає вона, тому що вона знову відходить від центру гарячої плівки ближче до краю. Але чому піднімається? Тому що є, зуст, є зустрічний, точніше не зустрічний, а є взаді знов такий потік повітря, який, скажімо так, підігріває е, попередній потік повітря. Тому в нас є отут трошки отакий е, піднесення температури. Дуже-дуже малесеньке, але воно є. Як взагалі е, вимірюється масова витрата повітря? Е, розглянемо випадок без потоку повітря. Дивіться, є один терморезистор, який ми записали, є другий терморезистор, який є після гарячої плівки. Як без потоку повітря в цій точці і в цій точці температури будуть які? Дивіться, одна точка і друга точка. Температури будуть які? Одинакові. Тобто Т один дорівнює Т два. Тепер поступає потік повітря. В цій точці температура буде ось отака. Тому що плівка розігрівається, поступає повітря, температура плівки автоматично падає. В цій точці температура буде ось така. Температури будуть однакові чи різні? Різні. Дивіться, тут є Т один, тут є Т два. І масова витрата повітря буде різниця цих температур. Т два мінус Т один. Чим більше ця різниця, тим можна говорити, що масова витрата повітря більша. Зрозуміло чи ні? Є два терморезистори, які фіксують температуру до після, і е, от саме масової витрати повітря буде різниця оцих температур. Куди ці от температури надходять? Вони надходять на Вимірювальну плату, яка в себе включає операційний підсилювач і різні елементи, проте це все нас не цікавить. Тобто нам не цікаво, що на цій платі є. В нас є один, одна, один показ температури, другий показ температури, і на підставі цього в нас витратомір видає сигнал. У нас ось тут є залежність сигналу, це є напруга в вольтах, тут у нас є витрата повітря. Вимірюється в кілограм на годину. Вихідний сигнал сенсора – це є зі збільшенням витрати повітря сигнал що робить? Абсолютно правильно, зростає. Це є аналоговий сигнал чи цифровий? Аналоговий сигнал. Починаємо їхати, починаємо збільшувати масу витрату повітря, сигнал буде що зростати? До скількох вольт? Близько десь до п'яти, там буде чотири і вісім, чотири і дев'ять вольт. Тобто це буде ось такий вихідний сигнал. На підставі двох оцих сенсорів, одного терморезистора і другого терморезистора, у нас вимірювальна плата формує ось такий аналоговий сигнал. Проте є один, хлопці, фокус. Фокус полягає в тому, що в нас є тут отака крива, яка розрізняє зворотній потік і прямий потік. Що означає прямий потік? Якщо ми подивимося на перший рисунок ще, у нас повітря надходить куди? Правильно, ось сюди, так? А може бути в нас така ситуація, що повітря надходить сюди? Коли?
Коли пере... як перекриття клапанів, коли
Абсолютно правильно. Коли в нас є перекриття клапанів, що означає перекриття клапанів? Коли в нас випускний клапан відкритий і впускний момент, коли є два клапани відкриті. Може бути таке, що повітря рухається не від повітряного фільтра до MAF сенсора, а від, грубо кажучи, від клапанів до повітряного фільтра. І, скажімо так, витратомір H F M п'ять, на відміну від попередніх поколінь, може це ідентифіковувати. Як він це ідентифіковує? Коли в нас є ось така крива, потік повітря от рухається сюди, в нас є отут такий різкий спад, правильно? Коли буде рухатись, наприклад, повітря сюди, де в нас буде цей різкий спад? Ось тут. Графік просто розвернеться. І витратомір зможе ідентифікувати зворотний потік повітря. Зрозуміло? Тому тут є отака крива. Кожен, по факту, витратомір повітря, вони виглядають всі одинаково, проте вони, ну, мають різні моделі. Це я взяв, наприклад, з документації давача масової витрати повітря. І в нас є тут партномер. Кожен будь-який елемент має свій партномер, номер запчастини. Один партномер, другий партномер, третій партномер. І в кожного цього витратоміра при різній витраті повітря будуть різні значення чого?
Напруги. Що це означає? Це означає те, що ви не можете, навіть якщо витратомір виглядає просто одинаково, взяти з одного його автомобіля, переставити це на інше. Бо інша система зовсім має інші витрати повітря. Наприклад, дивіться, оцей витратомір. вісім кілограмів в годину витрати повітря, напруга дорівнює при, так, при такій витраті повітря чому? один сорок вісім. Тобто це є оця крива. Проте витратомір два має вже один двадцять три. Витратомір три взагалі нічого не, не буде показувати. Тобто він не буде ніяк реагувати. Далі, при, наприклад, тридцять кілограмів в годину витрати, витратомір один буде показувати два двадцять сім вольта. Цей буде один вісімдесят сім, один сімдесят, один шістдесят, один чотири сім. Тобто різні дані. Якщо ми поставимо, наприклад, п'ятий витратомір на перший, то замість два двадцять сім ми отримаємо е, один сорок сім. Тобто хибне, хибне, хибну інформацію про паливо повітряну, про, про кількість повітря, яке поступає. Відповідно, паливо намішається, ну, не в такій кількості. У нас буде або збіднена суміш, або збагачена суміш. На сьогодні для вас інформації достатньо. Ми поговоримо про способи перевірки витратоміра, що вам треба знати для того, щоб перевірити витратомір, про несправності і поговоримо про ейч еф ем шість. І також будемо користуватися осцилографом.